Моя країна гуде генераторами. Моя країна читає з ліхтариками. Українці п'ють каву зі свічками. Десь у світі їх кличуть незламними. Добрий день, наша незламна позашкільна родина. А ми дійсно незламні, бо у такий нелегкий час розвиваємося, вдосконалюємо свою професійну майстерність. Організація освітнього процесу в воєнний час – це новий виклик для усіх освітян, які продовжують активно працювати, забезпечуючи організацію змістовного дозвілля учнівської молоді та їх психологічну підтримку. Для наших дітей і педагогів стало вже доброю традицією щороку брати участь у всеукраїнській еколого-патріотичній грі «Паросток». І щороку перед нами постає дилема – як зробити цю гру цікавою, сучасною для наших дітей? Адже ні для кого не секрет, що нинішнє покоління разюче відрізняється від попередніх. Можна сказати, що ці діти народжені з гаджетами в руках. Сучасне покоління дітей орієнтоване на комп'ютерні, комп'ютерні ігри. Їм подобаються герої у стилі фентезі. Вони годинами можуть не відриватися від телефонів і комп'ютерів. І саме STEM-освіта є тією унікальною ланкою, що дає можливість інтегрувати інформаційні технології, природничі науки, декоративно-ужиткове мистецтво та практичні навики в єдине ціле. І якщо поєднати комп'ютерну анімацію, використати уже достатньо відомих персонажів, розкручені бренди, але в іншому контексті, то можемо отримати цікаву інтерактивну гру. Ідея використати героїв Брайтів з'явилася у нас дуже несподівано після того, як ми поспілкувалися з нашими дітьми і дізналися, що вони збирають ось такі цікаві фішечки. У них є такі планшети, де вони їх збирають, вони ними обмінюються, грають з ними. І ми так собі вирішили, чому не використати цю ідею. Найоптимальнішою формою проведення гри ми вважаємо квест, бо саме він дозволяє поринути в атмосферу фантазії, прожити цілу історію разом з друзями, родиною. Він виявляє лідерські якості, самостійність у прийнятті рішень, розвиває уміння нестандартно мислити, висловлювати ідеї, взаємодіяти з іншими учасниками. Відтак наші педагоги створили веб-квест «Пригоди українських супергероїв». Сьогодні я хочу вас з ним дещо ознайомити. Даний квест створений для дітей середнього шкільного віку і є універсальним. Його учасники можуть бути від одні, від однієї особи до кількох команд. У залежності від обставин він може проходити очно, в змішаній формі чи дистанційно. Його віртуальні персонажі – це брайти, нові українські супергерої, які уособлюють наших захисників та українців як непереможну силу та націю. Загалом є тридцять два брайти. У квесті ми використали лише вісім.
Відповідно до концепції квесту, діти поспішають на допомогу нашим захисникам, наближаючи перемогу. На локаціях учасники знайомляться з супергероями, використовуючи унікальні ку ар-коди. Варто лише навести смартфон на код, і наш супергерой оживає. А далі вони отримують завдання від супергероя, і ці завдання також закодовані в ку ар-коди. За кожне правильно виконане завдання діти отримують фішки. З одного боку зображення супергероїв, з іншого – літери. Так, скаут допомагає нашим дітям зібрати рюкзак. Для цього ми використали конструктор Learning Apps, де є завдання, е, взяти важливі предмети взяти з собою, а ті, що вважають неважливими, відкласти в сторону. Про правильно виконане завдання свідчить скріншот, який діти надсилають своєму модератору. Волонтера запрошує дітей зібратися в гості до наших захисників не з пустими руками. Діти виготовляють, е, різні обереги, плетуть сітки. Е, і на допомогу приходить майстер-клас від нашого керівника гуртків Незіми Шапки Юлії Укрозавр. Вчить мислити дітей екологічно. Він пропонує дітям обрати екологічний транспорт для того, щоб відправитись у таку важку подорож. Діти, обираючи той чи інший вид транспорту, повинні довести, що їх думка правильна. Патрон знайомить дітей з правилами мінної безпеки. Тут ми використали готові мультиматеріали з мережі інтернет. Після перегляду мультфільму є тест, який перевіряє, наскільки діти засвоїли знання дітей. Якщо діти знання засвоїли недостатньо, вони повинні ще раз переглянути фільм, мультфільм і виконати тест. У Байрактари ціла школа виживання. Вона вчить дітей орієнтуватись на місцевості, поповнює їх знання про топографічні знаки, про те, як правильно розкласти багаття. І знову ж нам на допомогу тут прийшли Learning Apps конструктор і онлайн-тест пади. Паляниця. Вона завжди дбає про те, щоб в українців було на столі і до столу. Але ж наші діти потрапили в скрутну ситуацію, вони знаходяться в лісі і в них закінчились запаси їжі. І пропонує їм паляниця знайти собі їжу в, в лісі, тобто знайти їстівні ягоди. Їхнє завдання – це з'єднати назву ягід із їх зображенням. Якщо поєднання правильне, то ця, це зображення зникає. І таким чином в кінці діти знову ж надсилають скріншот про те, що завдання виконане правильно.
Мамай. Він відкриває дітям таємний код вишиванки і запрошує до фотомобу у вишиванках, а потім проводить разом з дітьми спортивні випробовування. Тут ви можете взяти будь-які спортивні естафети, які подобаються вашим дітям, але ж знову враховуючи, чи це командна робота, чи це індивідуальні завдання і так далі. І остання локація – це локація з зіркою. Зірка настільки гарно співала, що всі оточуючі, хто чув її спів, завжди починали танцювати. А зараз вона вирішила всьому світу розказати правду про навалу орків на, на нашу країну. І вона запрошує всіх до флешмобу. Але як називається флешмоб, діти дізнаються лише тоді, коли правильно складуть слово із тих фішок, які вони отримали упродовж всього квесту. Ми назвали наш флешмоб «Перемога». Ну, як я вже сказала, що в процесі гри ми використали YouTube, генератор кю ар-кодів, онлайн-тестпад і конструктор Learning Apps. Ну, ось в паперовому варіанті наш, наша гра виглядає ось так. Можна її брати і проводити будь-який, будь-якому педагогу в будь-який час. Модератором квесту завжди є педагог, який визначає, в якій формі буде проходити гра, в індивідуальній чи командній. Якщо обставини дозволяють, то доцільно використати очну чи змішану форму проведення. Модератор може змінювати завдання на власний розсуд, адаптуючи гру до інтересів, до дитячого колективу, може змінити та навіть супергероїв, адже їх тридцять два, а ми використали лише вісім. Початок гри можна анонсувати на сайті закладу чи у спільноті в соцмережах і запропонувати всім бажаючим заповнити анкету Google Docs. На організаційному етапі модератори і учасник разом визначають платформу, де будуть отримувати завдання, зручні для всіх, месенджери для спілкування і відправка результатів, домовляються про час проведення та інше. Ось така у нас вийшла цікава, на наш погляд, інтерактивна гра. Ми бажаємо усім перемоги, ми та наші супергерої намагаємось її щодня наближати. В кінці наплела, що попало. Отут початок гри анонсувати і пішло на